У їхньому активі десять балів. У Грому залишається чотири, але ми аж до восьмого квітня попередньо, тому про це слід не забувати. Удар по центру воріт, Станіслав Пушак на висоті. Ну і там також знаходиться один з братів Степанчуків. Удар, саботаж, гол! один нуль! Блискавична гра. одинадцятого номера команди УФАМ Львів тут отримує цій долі. Хороша передача Сливара п'ятою. Удар, бачимо! Жмаков! На добиванні потрібно було ставити крапку. Чудова передача, Хлипко, потрібно забивати удар, немає голу. При результаті слід згадати, що ВАР переграв Адмірал сім один. Авангард переграв посічення. Зараз атакує Остащук. Вихід фактично віч-навіч. Удар! Чудова гра від Станіслава Пушака. Атака через Сливара, той п'ятою елегантно віддає Олегу. Пробиває. Був, здавалося, мінімальна втрата. Атака три в два, потрібно її реалізовувати. Удар, гол! два нуль! Жмаков! Без шансів. Ліфінський підказував своїм захисникам, аби втрата. Втрата Сливар, вихід віч-навіч Назар. Удар побачимо, три нуль немає. Летить круглий по. Та Мар'ян Степанчук. Арбітри зустрічі. Удар! Досить цікаво. Зараз Денис Дубтою. Бездоганно на Хвалька. Знову Сливар. У центральну зону немає трьох нуль. Тут без цього нікуди. Передача на протилежну кромку поля. Удар в ближній кут. Станіслав Андрій Процько. Зараз помилка. Остащук. Ще один момент. Браво! Пушак реагує чудово по епізоду. Атака два в три. Степанчук. Закидання вперед. Хороша зупинка. Сливар! Гол! Блискавичний удар від Назара Слива. Атлеті так би кричала у Іспанії. Ну або ж вамос Назару Сливару за цю результативну дію. Прийшов Назар Батіг. Сливар. Спиною до чужих воріт. Передача. Батіг. Гол! Браво! Чудова гра чотири нуль. Ну все. Як то кажуть, розклеївся Грім. Блискавка швидше. Ось ця блискавка на Батіг. Вирішив пробити поворотом. Гол! п'ять нуль! Оце помилка Ліфінського. Як він хотів відбити такий досить простий удар, як на мене. Но він встановлював стінку.
Двох суперників. Потрібно повернути м'яч. Помиляється. Остащук! Покарати за це потрібно, але не зумів переграти Станіслав. Рахунок. Простріл! Але цей гол не буде зараховано. Та Остащук. Є можливість удару по воротам. Потрібно було забивати, але... Переведення на вільного Мазура. Той б'є у ближній верхній кут. Жмако поліз на суперника. Пусті ворота. Хвалько! Удар і це гол! Браво! шість нуль! Game, set and match. Будь це тенісний турнір чи тенісні змагання. п'ять секунд. Надію Грому забити гол престижу. Ну і важливо не пропустити всьому. Степанчук, удар, гол! Все ж таки пропускає Станіслав Пушак, але з-поміж усіх воротарів по ходу сьогоднішнього ігрового вечора демонструє техніку. Ну чому б не спробувати раніше було впасти? Клепко! Пусті ворота! Забиває Олег! сім один! Ну це вже все. Справжній бенефіс. Чудово зараз зіграв у цьому епізоді. Заключну атаку Дениса Добанича. Степанчук, удар ми не побачимо. Навіть якби забив до сім один. УФАМ переграє Грім у четвертому поєдинку вечора. Дякуємо командам за хороший настрій, яскраві емоції, результативні дії. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес.